Всім привіт! З вами канал Sama varila. Сьогодні ми готуємо ніжні, смачні, ароматні і дуже рум'яні булочки з маком. Зауважу, що всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Крім молока, молоко ми беремо тепле 150 мл, додаємо 100 г цукру і 6 г сухих дріжджів. Можна замінити на 18 г вологих. Змішуємо, солимо, додаємо ванільний цукор, якщо ви любите смак ванільки, і додаємо 2 куриних яйця. Знову ж таки змішуємо і можна поступово вводити борошно. Борошно ми вводимо частинами, щоб тісто було ніжним, щоб його не забити. Борошно має бути не більше, ніж 510 грамів. Тепер можна додати вершкове масло. Я замінила його на маргарин. І знову гарненько все вимішуємо. Я роблю це ручним міксером. Далі ми змащуємо форму, де будемо тримати тісто, рослинною олією і поміщаємо туди тісто на годину. Накриваємо харчовою плівкою або рушничком і поміщаємо в тепленьке місце. Наше тісто збільшилося вдвічі, тож можна з ним працювати. Розкатуємо тоненький пласт прямокутний і наносимо макову начинку. У мене магазинна. Візуально розділяємо наше тісто на три частини і по черзі складуємо крила. Защіпуємо щільненько, можна допомогти собі качалкою, щоб розділилась гарно начинка. Далі розрізаємо на рівні частинки і формуємо булочки ось таким чином. Трішки розтягуємо нашу стрічку, далі закручуємо декілька разів і зліплюємо. Залишаємо булочки на розстойку хвилин на 20 і потім при бажанні можна змастити збитим яйцем. Булочки випікаємо в духовці при температурі 180 градусів приблизно 15 хвилин, але орієнтуйтесь на свою духовку. Нехай смакує! Вам